Вітаю вас, друзі! 23-й тур чемпіонату України і матч, який мав бути дуже непростим для київського «Динамо», адже лідер чемпіонату грав проти лівого берега команди, яка вміє грати максимально щільно у центрі поля, вміє пресингувати суперника і створювати супернику проблеми навіть тоді, коли суперник явно переважає лівий берег у класі. Що із цього вийшло, давайте дивитися у нашому огляді.
«Динамо» абсолютно не здивувало своїм стартовим складом. Вони проводять ротацію, певну. В Кубку країни проти Руха грав один склад, в чемпіонаті проти Руха грав інший склад і, відповідно, проти лівого берега в «Динамо» зіграв точно такий самий склад, як в чемпіонаті проти Руха. Буяльський, Ярмоленко, Кабаєв, Ванат, четвірка в атаці. Ну і Дубінчак на лівому фланзі оборони. Схоже, що він зараз виграє конкуренцію Вівчаренка саме на лівому фланзі. Щодо лівого берега, тут цікаво, що Сухоручко не вийшов в основі, вирішив зіграти з такою хибною дев'яткою Віталій Первак, на вістрі був Шастал. Ну і намагався лівий берег максимально щільно грати у центрі поля і вибігати у контратаки. Почали непогано футболісти команди Первака. Ось удар Клима Приходька за меж штрафного майданчика. Намагався лівий берег подекуди притискати «Динамо» своїм пресингом, не давати виходити в контратаки. Хоча тут лівий берег максимально невдало використав свій кутовий. Пішла контратака «Динамо» і Шапаренко мав реалізовувати цей момент. Дуже красиво він все виконував, перекидав через Механіва. Механів тут ворота втратив, він тут вийшов дуже далеко вперед. От дуже вдало віддав Дубінчак в цьому епізоді. Шапаренко красиво виконував на техніку, але у ворота не влучив. Механіва то він перекинув, все правильно начебто робив, але перекрутив м'яч і перекрутив, відповідно, і ворота. Красивий епізод, але без гольового завершення для «Динамо». І, як не дивно, перший гольовий момент для господарів цієї зустрічі прийшов після контратаки. А от з позиційним нападом «Динамо» було важкувато. Дуже щільно грав лівий берег, дуже великою кількістю футболістів захищався. «Динамо» намагалося атакувати передусім через лівий фланг. Дуже активний тут був Дубінчак. Ось тут він віддав на Буяльського, бив Ярмоленко, але не зумів тут якісно покласти корпус. Не дуже комфортно йому було пробивати у цій ситуації, хоча загалом швидка атака для «Динамо» вдалася. Цікаво, що пішов сніг у першому таймі, причому достатньо такий потужний, от як бачимо зараз із картинки на 19-й хвилині зустрічі. У другому таймі вийде сонечко і набагато комфортніше буде грати у футбол. Ну а поки у першому таймі Кабаєв б'є у ближній кут, вибиває м'яч Механів.
Кабаєв теж був дуже активним, і ви бачите, що майже всі атаки «Динамо» йдуть через лівий фланг. Ще одна подача від Буяльського, яка стала ударом, м'яч просто таки падав у ворота. Механів зняв м'яч з-під поперечки і вибив його на кутовий в цьому епізоді. Ще раз бачимо ось цей технічний прийом від Буяльського. Подача, удар. От щось таке. Намагалися навішувати в напрямку Ваната футболісти «Динамо». Ванат намагався скидати. І така тактика, такі варіанти розвитку атаки, вони дали свій результат. Отут Буяльський чудовий черпачок виконав на Ваната, той скинув на Ярмоленка, який вривався у штрафний майданчик. І це гол на 44-й хвилині зустрічі. «Динамо» свій момент реалізувало, і дуже здорово вони цю атаку організували. Ярмоленко трохи пошкутильгав на праву ногу. Показав, мабуть, що не тільки для цього йому ця права нога, адже забив він саме із правої, але тут треба ще відзначати ось цю передгольову передачу. Дуже здорово Буяльський знайшов Ваната, Ванат скинув на Ярмоленка, і це надзвичайно важливий гол для «Динамо». Якби перший тайм закінчився із рахунком 0-0, ну, тим складніше б «Динамо» було у другому таймі пробивати ось цю залізну кам'яну оборону лівого берега. Але цей гол став надзвичайно важливий і абсолютно змінив гру у другому таймі. Вона пішла вже за сценарієм «Динамо». Лівий берег, звичайно, що став більше відкриватися у другому таймі на позицію нападника вийшов Різник, але теж зіграв не надто вдалий матч на такій позиції. Ну а «Динамо» отримало певний простір в атаці і вміло ним користалося. Ось тут здорово на Шапаренка йде передача, тут скидає на Ваната, Кабаєв б'є у стійку, Шапаренко добиває і все ж таки м'яч перетинає лінію воріт. На першому ж повторі буде чудово видно, що м'яч повністю перетнув лінію воріт і вже був у воротах. Зацініть цю комбінацію, це дуже красиво насправді. Шапаренко міг одразу на Кабаєва віддати, вирішив п'ятою через Ваната. Але все одно все дійшло до гольового моменту для Кабаєва. Кабаєву вкотре не пощастило забити, але м'яч все ж таки у ворота закотився після удару Шапаренка. Це дуже такий важливий емоційний момент для Миколи Шапаренка у цьому матчі і взагалі у цьому році. Адже Шапаренко ще шукає свою найкращу форму. І потроху-потроху він все ж таки прогресує і до неї наближається. І ось цей гол дійсно був дуже важливий. Лівий берег намагався відповідати. Отут Шастал забрав м'яч на половині поля суперника і бив по воротах Нещерета. Отут бачимо неузгодженість в діях центральних захисників «Динамо», зокрема Попова. Удар Шастала, але удар повз ворота.
Лівий берег не здавався навіть за рахунку 0-2, намагався угризатися, щось намагався шукати біля воріт суперника, але, звичайно, що «Динамо» вже за цього рахунку і за простору, який відкрився команді Шовковського, почало куражитися. Ось тут треба було віддавати Ванату. Він вирішив не зраджувати своєму інстинкту бомбардира, вирішив пробивати, хоча тут Буяльський просто мав закривати дальній кут, у порожні ворота забивати. Все знову в один дотик динамівці здорово розіграли, але останнє рішення, мабуть, неправильне від нападника «Динамо». Могло бути 3-0 в цьому епізоді. Ще момент. Попов м'яч забирає, Дубінчак на Михавка. І ось цей момент дуже неприємний. Підкат відчайдушний від Клима Приходька. Одразу налетів на нього Попов, і, чесно кажучи, це була дія із ризиком нанесення травми. Я думаю, що чудово і Шовковський це розумів і десь вибачив Блавацький в цьому епізоді Приходька. Ну, подивіться, як він страшно котився, просто настрибував на ногу Михавка. Так не можна грати у футбол. І, в принципі, Блавацький мав тут всі передумови і повтор передивитися, і червону показати, але обмежився жовтою. Пізніше Приходька Первак замінив. Ще один момент для «Динамо». Буяльський отримує чудову можливість для удару, але б'є вище воріт. Знову красиво розіграли атаку динамівці. Здорово тут прийняв м'яч Караваєв, скинув на Буяльського, але капітан «Динамо» не забив. Пізніше Піхальонок поміняв Шапаренка, Волошин поміняв Кабаєва. Щоправда, Волошин знову нічим особливо не відзначився у цьому матчі. І от якщо Шапаренко видно, як він прогресує, як він повертає собі свою форму найкращу, можливо, хоча до неї ще достатньо далеко, але крокує в цьому напрямку Шапаренко, то щодо Волошина так не скажеш. Тут Войцеховський мав момент, нарікав на те, що Дубінчак його штовхав, але це відверто не пенальті. Удар Ярмоленка за меж штрафного майданчика. Ярмоленко весь матч зіграв, і от в цьому моменті вирішив випробувати долю, наважився на такий дещо дивний, можливо, навіть удар. Дебют стався у «Динамо». Валерій Лучкевич наприкінці матчу поміняв Караваєва і в кількох моментах відзначився, кілька перехоплень зробив. От він мав велике бажання йти вперед, але загалом Команди цей матч вже відверто догравали. І «Динамо» святкувало перемогу з рахунком 2-0, достатньо впевнену, достатньо спокійну, яку Шовковському принесли його лідери його команди. Буяльський, Ярмоленко, Ванат, Шапаренко. Всі ті самі гравці, які дійсно останнім часом роблять різницю. І таким часом «Динамо» залишається на першій сходинці турнірної таблиці з достатньо комфортним відривом.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.